Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день, коли в нас в Україні війна і горе, і постукалося, можна сказати, в кожну домівку, в кожного українця, і кожен на собі може відчути, що таке пекло на землі. І значна, переважна більшість людей, з якими доводиться спілкуватися, вважають себе віруючими. І питання в тому, яким чином наша віра відображається в нашому житті. І якщо взяти Євангелія від Матвія, десятий розділ з тридцять другого вірша. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм. Що це означає? Це означає, що ми маємо ісповідувати Ісуса Христа. Що таке ісповідь? Це відкрите, відкрита заява, це моя життєва позиція. І якщо я віруючий, якщо я християнин, то я маю заявляти про свою життєву позицію. В своїм життям, людям взагалі, мої соціальні платформи – це нормальний такий аргумент заявити про свою життєву позицію на сьогоднішній день в часи розвитку технологій. А якщо я ісповідую на своїх соціальних платформах плоть, гріх та іншу єресь, то відповідно питання, чи, чи, чия я дитина і до якого царства я належу. І як сказано в Івана, дванадцятий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього вірували та не признались через фарисеїв, щоб не вигнано було із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. В цьому місці з Писання Іван нам чітко показує момент, де, фарис... де люди не, перед фарисеями не могли визнати владу, тобто Ісуса Христа, і соромилися імені Ісуса Христа, покладаючись на людську, скажімо так, славу, шукаючи людської слави, не бажаючи визнати Ісуса Христа. Тому нам важливо розуміти, чиї ми діти і до якого царства ми належимо, чи ми діти Божі і маємо причетність до Царства Небесного і, відповідно, ісповідуємо Ісуса Христа своїм життям, своїм голосом і являємо Ісуса Христа людям, чи ми належимо до іншого царства. Послання до Галатів, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. А ті, що Христові, Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Тобто основна суть наша, Основна позиція моєї причетності до християнства – це щоденне розп'яття моїх страстей і похотей на хресті. Як сказано в Матвія, десятий розділ з тридцять сьомого вірша. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостоїн. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостоїн. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостоїн. А про який хрест мова? Мова не про той хрест, що люди собі повісили там золотий хрестяку і, чи якийсь інший, і ходять, хизуються, що я християнин. Це ніякого відношення до Бога не має. Мова про той хрест, на якому буде розп'ята наша плоть, наша душа, коли ми почнемо боротися зі, з гріхом в собі і почнемо щоденно роботу над собою, розпинаючи свої страсті і похоті, прибивши їх на хрест, таким чином народжуючись духовно і е, повертаючи ту позицію, е, яку Господь дав Адаму і Єві, яку, в яку, в якій вони були до гріхопадіння. Тобто це основна місія життя людини. І якщо ми це ігноруємо, якщо ми сповідуємо своїм життям гріх, то відповідно ми належимо до царства диявола, а не до царства Божого. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви прийшли до істинного покаяння, знайшли шлях до апостольської церкви, знайшли в собі сили боротися з гріхом, тому що без зусиль не буде діла, тому що сказано, Царство Небесне зусиллям береться. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.